Наша родина, вся Україна, і Збройні сили, і ТРО, під Божим стягом йдуть до присяги, Христос родився, славімо Його.
Одинадцятирічна Олександра Ткачова зібрала 15 тисяч гривень на FPV-дрон. Збір розпочала 15 грудня 2023 року, розповідає вона. Тривав він упродовж кількох тижнів. В інтернеті прочитала, що місцеві волонтери збирають гроші на дрони, тому і вирішила організувати власний збір.
Тому що як почалась початок війни, дуже в інтернеті писалося, що збирають і на дрони, і потрібні різні приладдя. Тому я вирішила хоча б трохи допомогти на ЗСУ.
Олександра вирішила, що може співати і збирати таким чином гроші на дрони. Надихнула її на це бабуся.
Я завжди, як була там в Баранівці, то я завжди проходила і дивлюся, як інші діти співають, або на чомусь грають, або щось продають. І я б одного разу почула, як одна дівчинка співала, в неї була коробочка, написана на ЗСУ. І в моєї бабусі пенсія маленька, всього лише 2000. І вона сказала, чим ти зможеш допомогти? І я вирішила, я можу гарно співати, розказувати різні вірші. Та я подумала, що можна просто стояти і співати.
Для Олександри це не перший збір. Восени 2023 року зібрала 6 тисяч гривень, які також пішли на ЗСУ, каже дівчинка. За це волонтери подарували дівчинці підписаний прапор.
Кошти, які назбирала, вони пішли в нашу сільську раду. І там передали вже їх на потреби для ЗСУ.
Коли однокласники Олександри дізналися про збір, то захотіли допомогти, розповідає дівчинка. Подруги допомагали їй зі збором. Разом з мамами випікали їжу та продавали. Щоб допомагати ЗСУ, не обов'язково мати якийсь талант, каже Олександра.
Вони теж можуть щось випікати або якісь в'язати речі. Або просто, якщо немає бажання щось робити, то вони просто можуть підійти і кинути гроші в коробочку.
Надія Назарук, Тетяна Ривак, Суспільне новини, Житомирщина.